Вітаю, друзі. Знаєте, коли з'явилася інформація від Комітету з питань розвідки при президенту України, що в нас готується черговий майдан, мене накрило дежавю. Ну, це вже було. Я дуже пам'ятаю, як Ліза Богуцька розповідала, що нас жде або путч, або пунш. Ну, з Лізою Богуцькою все зрозуміло, є адекватність на межі похибки, а все інше не так цікаво. Потім я пригадав, як у нас повинен був заколот, який запровадив Ахметов. Про це повідомив президент Зеленський на своїй прес-конференції. Потім у нас був в минулому році ще один майдан, який назвали Майдан 3.0. Це, до речі, дуже образливо для тих, хто був на Майдані, і тих, хто розуміє, що Майдани – це ж не якась спецоперація, яку проводить хтось. Майдан – це волевиявлення, Майдан – це відповідь владі на ігнорування запиту на справедливість. Так от, тоді Зеленський повідомив, що буде заколот, буде використовуватися військових, ще щось. Ну, здавалося, все, питання Майданів вже закрите, більше не буде. І тут з'являється інформація, що Росія здійснює найдорожчу інформаційну спецоперацію в історії спецслужб «Майдан 3», яка покликана деморалізувати українців та посіяти паніку серед населення, відвернути увагу світу від тривалої війни та підірвати міжнародну підтримку нашої держави. Кульмінація цієї спецоперації буде в березні-травні поточного року. Знаєте, я можу сказати тільки одне. Ті, хто це каже, може отримувати будь-яку інформацію, але це дезінформація. Майдан за гроші Росії ніколи в Україні не відбувається. Це перше. Друге, під час війни Майдан неможливий через дві речі. Пасіонарії, які завжди очолювали Майдан, розуміють, що будь-який Майдан сьогодні – це допомога нашим ворогам. І фактично ми можемо втратити державу через такі дії. А по-друге, майже всі пасіонарії зараз залучені до війни, і їм не до майданів. Тому нонсенс. Не можна провести майдан без пасіонаріїв і без тих людей, які би підтримували його. Ще одне. За російські гроші не можна теж провести майдан. Завжди майдан був проти росіян, завжди проти російських грошей, проти російського впливу, проти російської влади в Україні. Пригадайте, як це було, коли був Янукович перший раз, всі ж пам'ятають, так? Тоді Майдан стався фактично як запит на справедливість, коли людям сказали, неважливо, за кого ви проголосуєте, президентом буде Янукович. Потім знову Янукович вирішив, що ні, країна не буде йти в Європу, а буде йти до Росії. І знову Майдан. Це показує, що це волевиявлення народу. Будь-які технологічні майдани, спецоперації не зможуть реалізувати те, що потрібно якимось таким ворогам, ще комусь.
Тому давайте зразу скажемо, не треба будь-які спецоперації називати Майданом, навіть якщо ані Єрмак, ані Зеленський, ані Татаров, ані Шурма не були на боці Майдану. Хоча Шурма, може, чимось там займався проти Майдану, а Татаров гарантовано займався проти Майдану і розповідав, що майданівці вбивали один одного в потилицю, а міліціонери не використовували жодну бойову зброю. Ну, тому не дивуюся таким заявам. Особисто від оточення президента. Те, що вони можуть йому казати неправду, я впевнений на 100%. Ну, як же? Татаров вже казав вже, що майданівці самі себе вбивали. Ну і що? Це доведено слідством, що це брехня. Зараз знов брехав. Мене це не дуже цікавить, мене цікавить заява і її наслідки. Але декілька моментів. Розвідники наголосили, що росіяни влаштовують диверсії, інформаційні атаки та відверті провокації, орієнтовані на міжнародне оточення нашої держави та всередині України. Комітет по розвідці при президенті визначив основні напрямки та цілі ворога. Зрив української мобілізації. Так, почекайте. Зрив української мобілізації розпочався, коли президент звільнив всіх військомів. Так, в Україні так налаштована система мобілізації, що все зациклено на військомів. І коли я казав, що це російська спецоперація, мені казали, що ви кажете, не може бути. А тут виявляється, що я правий. Виявляється, що комітет підтверджує те, що я казав раніше, що росіяни, прорахувавши реакцію Зеленського, використали його для зриву мобілізації. І їм це вдалося. Це перше. Друге. А коли я чую, як хороші руські розповідають, що воювати не треба, я розумію, що за її ними стоять гроші Росії. Але я коли бачу в них в ефірах представників Офісу президента, то в мене з'являється запитання. Вони там теж на підтанцовці у цих росіян, чи що відбувається? Це, до речі, до пана Подоляка і до Латиніної, з якою він час від часу з'являється в ефірах. Ну, це ж нормально для них. А потім вони розповідають про спецоперацію. Далі. Поширення дезінформації про нездатність України здобути перемогу. В мене запитання. А ми не розуміємо, що будь-хто, хто розповідає, що Україна не може перемогти, це ворог? Навіщо це всовувати сюди? Для того, щоб потім сказати, що бачите, хтось сказав, що отам погано, отам погано, це він сумнівається в перемозі. Ну, дивіться, якщо розворовується щось народними депутатами від «Слуги народу», якщо вони займаються корупцією та хабарництвом, це 100% не допомагає перемозі. Тому якщо намагаються їх відмазати, то може все ж таки зможуть зробити так, щоб вони не займалися хабарництвом та корупцією. Ну, так буде краще для всіх.
Створення та розповсюдження фейків про втому від України. Ну, це зрозуміло і так. До речі, Росія цим займається всі ці 2 роки. І вдається в неї це, ну, більш-менш погано. А чому? Ну, тому що ні, не тому, що Україна добре фактично вказує на ці вкиди і фейки, а тому, що наші європейські партнери самі про це говорять, про те, що це брехня. Ну, тому треба все ж таки так розуміти. Але всередині країни це деморалізувати, я кажу, українців, викликати, посіяти паніку серед населення, викликати ворожнечу між військовослужбовцями та цивільними, розсварити всіх з усіма, зокрема представників політичного керівництва країни, громадського суспільства. Більше, ніж представників політичного суспільства з боку влади. Ніхто не робить для того, щоб посваритися з громадським суспільством. Ну, коли суспільство каже, звільніть Татарова, Єрмака, Шурму, звільняють Залужного. Знаєте, це окрема історія. Ні, президент має право, 100%. Але, може, все ж таки будемо розбиратися з проблемами, а не призначати когось проблемою. Коли кажуть, що хто замовник слідкуванням за Бігусом, президент каже, мені це не цікаво, людину звільнили. Звільнення не є покаранням. Ми ж розуміємо, що хтось з оточення президента, ну, чи не сам президент, поставив таке завдання. Дайте відповідь, хто. Хай президент, як гарант Конституції, покаже, що він готовий захищати верховенство права в Україні. Він же юрист, в кінці кінців. Ну, не треба ж розповідати нам балачки про те, що от звільнення – це є покарання. І, знаєте, коли я чую про посіяти паніку серед населення, да паніку не треба сіяти. Вона з'являється, коли влада бреше або не говорить правду. Треба казати правду з самого початку. Треба не боятися казати правду. І нічого не станеться. Розумієте? Небо не впаде на землю. Правда, навіть дуже гірка і важка, сприймається суспільством. І ніхто не кричить ганьба, і ніхто не кричить зрада. Навпаки, обговорюють, не погоджуються, це не подобається. Але правда, навіть будь-яка гірка краще, ніж будь-яка солодка брехня. На жаль, 2-3 тижні і шашлики довели, що владі ближче вони, ніж гірка правда. Далі. Я коли читаю про все це, хочу нагадати нашій владі. Перше. Для того, щоб уникнути будь-якого якогось розшарення суспільства, для того, щоб будь-яку ворожнечу погасити, для того, щоб не треба нікого не сварити, треба залучати людей до співпраці. Треба займатися спільними справами, об'єднувати всіх в обороні України. А якщо президент каже, що в мене є 5 менеджерів, мені все задовольняють, а потім додає, що до початку контрнаступу план був вже на столі у Путіна, то в мене з'являється запитання, це хтось з 5 менеджерів передав цей план, чи що? І це ж задовольняє? Тому що щось я не бачив, що когось затримали, заарештували за держзраду, ну, Зеленський же повідомив про це. Чи це був, як завжди, красивий вислів і не більше? Дуже хочеться розуміти взагалі, ну, що там відбулося і де ті наслідки. Тому я би порадив нашій владі менше розповідати про майдани, а більше робити для того, щоб була співпраця. Не треба ганятися за опозиціонерами, не треба намагатися переслідувати, шеймити або займатися булінгом тих, хто вказує на факапи і корупцію. Не треба займатися фактично дискредитацією самих собі, тому що самі себе ви дискредитуєте дуже добре. А треба ж все ж таки думати і про репутацію свою, і не казати, це все росіяни. Ну, до речі, історія з знищенням мобілізації. Всі ж пам'ятають, тільки що нагадав. Я би дуже порадив нашій владі менше реагувати на теоретичні проблеми, а займатися більше практичними. От, наприклад, вчора з'явилася інформація, яка не пройшла мимо мене, що в ОПІ підготували звернення до КСУ щодо подальшої легітимності Зеленського, але бояться його подавати. Чого бояться? Ну чого боятися подавати, коли це потрібно справді зробити? І закрити це питання остаточно. Конституційний суд скаже, і всі сприймуть все нормально. Але тут дивна історія. Статті, яку дає «Дзеркало тижня», пишуть, що там є два запитання в цьому поданні. Чи дозволяє Конституція проведення виборів президента в умовах воєнного стану? Від Конституційного суду на це питання має внести якість стосовно відповідності Конституції заборони проведення виборів в умовах воєнного стану, яка передбачена Виборчим кодексом та законом про воєнний стан. Я не знаю, що скаже Конституційний суд, але я прийму його рішення. І я особисто вважаю, що під час військового стану проводити вибори неможливо. Ми не можемо гарантувати нікому ані гарантії безпеки, а не те, що зможуть проголосувати наші військові, які саме є єдиною силою, яка захищає Україну і дає взагалі Україні можливість існувати. А не полетить якась ракета на якийсь виборчий пункт. А якщо влада захоче провести щось в дії або якоїсь такій версії, от цьому я не довіряю на 100%. Тому ні. Для того, щоб вибори залишилися демократичним волевиявленням, вони повинні бути такими, а не імітацією. Друге. Для Офісу президента є більш важливим, і це друге питання, і стосується воно легітимності повноважень президента після закінчення п'ятирічного строку перебування на посту президента, тобто після 20 травня.
Так от, в ОПУ, в Офісі президента України, досі не визначилися, що робити зі зверненням. Подавати. Але пояснення журналістів зрозуміло. Адже в Офісі президента бояться, що не отримують потрібне рішення. Дивіться, я громадянин України, і мені не потрібне якесь рішення. Мені потрібне рішення Конституційного суду, і я його визнаю. Тому подають, отримують, далі все, питань нікого немає, але треба ще буде прийняти постанову Верховної Ради про скасування або перенесення виборів в Україні, тому що треба. І тоді документально все підкреплено, все, не треба нічого боятися. І всі заяви нікчемні. Так чому ж це не робиться? Чому досі це не зробили? Чому тягнуть? Бояться, що щось не так скаже Конституційний суд? Дивіться, ну тоді в мене єдине порозуміння, що в Офісі президента вважають так. Якщо Конституційний суд скаже, що Зеленського легітимність закінчується, то це неправильне рішення. А якщо він скаже, що не закінчується, то навіщо тоді звертатися до Конституційного суду? Якщо чесно, в будь-якому випадку Конституційний суд поставить крапку на всіх тлумаченнях. І це треба робити. Це без жартів. А якщо серйозно, взагалі, то це більш за все потрібно самому Зеленському. Щоб якщо хтось буде волати, він зможе показувати от рішення Конституційного суду, згідно нього живе Україна. І якщо Конституційний суд вирішить, що повноваження спливають, ну, значить спливають. Але якщо він скаже, що повноваження не спливають, і він і далі є президентом, він залишається президентом для всієї України і всього світу. І жоден, жоден не зможе це оскаржити, тому що рішення Конституційного суду буде сприйматися як в Україні, так і на Заході, як остаточне. Тож треба подавати, треба приймати рішення і не треба боятися. В будь-якому випадку Україні потрібно не якесь чиєсь рішення, а законне, обґрунтоване рішення, яке зніме все питання. А нам треба перемагати, об'єднуватись, бити ворога як зовнішнього, так і внутрішнього, і перемагати. І все буде Україна. Па-па.